Всім бажаю здоров'я, шановні васильківці. Пам'ятаєте, я писав заяву на складання повноважень як депутата Васильківської міської ради і просив підтримати моїх колег, депутатів і також Васильківського міського голову, тому що я вважаю, що ми не справляємось з нашою роботою. Васильківці не задоволені, як ми працюємо. Е, Пройшов тиждень. Як ви вважаєте, мене хтось підтримав? Думаєте, хтось написав так само заяву, як я? Жоден. Запитаєте, чому? Я відповім. Тому що більшість просто зацікавлена в тому, щоб Васильківський міський голова була Наталя Олександрівна, а вони були депутатами. Тому що вони дуже гарно дерибанять наш бюджет, ваш бюджет, бюджет всіх нас. І як ви вважаєте, вам стало краще жити? У вас е, покращились е, дороги, освітлення? Я думаю, нічого у нас краще не стало за ці п'ять років. Тому, я вважаю, пора йти в відставку. Прокоментуйте, будь ласка, е, як вважаєте ви, потрібно йти в відставку Васильківському міському голові і всім депутатам? Задоволені ви роботою чи ні? Все, я всім бажаю гарного дня.